Ваш погляд, як зупинити війну в Україні?
Сменить правительство.
Все рішається зверху.
Багато треба змін робити там, на верхах, в Верховній Раді.
Ой, бля.
Будь-яка війна закінчується перемовинами.
Думаю, що потрібно якось домовлятися.
Діалогом.
Переговоры какие-то.
То війну можна зупинити діалогом. Між ким?
Ну, між ким? Між двома сторонами.
Это только чтоб договорился Зеленский с Путиным. Я не знаю, кто там виноват.
Не воевать.
Ага. Тобто, якщо ми не будемо воювати, війна закінчиться.
Так просто.
Зараз, мені здається, така ситуація, воно може тривати дуже довго.
Все, що ми можемо зробити, це лише підтримувати ЗСУ, підтримувати наші збройні сили і все.
Ну, нам треба більше зброї, щоб наші союзники нам, ну, більше допомагали. І, ну, щоб ми якось перемогли в цій війні, і тоді воно закінчиться, так як, ну, ми хочемо.